В цілому позитивно, тому що є в першу чергу перемога. Ми крокуємо далі в 1/16 Кубку України, це найголовніше. По грі можу сказати, що очікували на непростий матч. Він, в принципі, таким і видався. В першому таймі нам було складно дещо. Ось у другому таймі ми додали темп і змогли забити і перемогти. Коли футболіст забиває, він стає більш впевненим. Я надіюсь, що цей гол мені додасть сил, щоб я і в чемпіонаті вже відзначався, тому ось так. Але також варто відзначити, що в мене в цьому чемпіонаті дещо інші функції, що були в іншому. Ось, тому, в принципі, я в першу чергу виконую настанову тренера, що він від мене вимагає. Ось, тому якось так. Тренерський штаб говорив, щоб ми продовжили в тому ж дусі, але просто додали темп. Тому що ми в першому таймі дещо повільно грали, і команда встигала перебудовуватися, ми не могли їх ніяк створити моменти біля їхніх воріт і забити гол. Нам тренерський штаб вказав на це, що ми додали темп в першу чергу і продовжували тиснути суперника. Добре, що ми відразу по перерві відзначились, тому і довели діло до логічного завершення, скажімо так. Кубок – це така річ, що там люба команда може налаштуватися на один поєдинок і видати матч життя свій. Тому я нічого не очікую, який суперник буде, такий буде.